Ну, я гадаю, знаєте, як би там не було, які б не були враження чи думки з приводу адміністрації Білого дому і людей, які очолюють ті чи інші, зокрема спецслужби, та у людей там є досвід. Я гадаю, відкривши ось це пряме авіаційне сполучення, ну навіщо їм підвищувати ризики та прибуття різних людей, які можуть інфільтруватись відповідно в якісь американські структури чи соціум. Ну, гадаю, можливо, і цим також це пояснюється. А щоб закрити ось цю історію з позиціями та і політичними аспектами, скажімо так, і позицій, пов'язаних з Вашингтоном, офіційним, відповідно, офіційною столицею Сполучених Штатів Америки, хотілося б, пане Іване, щоб ви прокоментували, знаєте, останні слова, хоча це дивно, я не зовсім цього люблю, але ну що ти зробиш просто, якщо, ну, от є Росія, на жаль, ми не можемо її просто от закенселити, направду. Ось, хоча хотілося б. Так ось, є такий, як сказати, як буде шут, паяц та придворний такий, знаєте, в дитинстві були такі костюми Петрушка.
Так.
Так от мені він нагадує його, це Пєсков Дмитро. Ось Інтерфакс російський повідомляє про це, що Пєскова запитала, а чи можна домовлятися з партнерами, <laughs> уявіть собі, про тиск на Київ з тим, щоб українська сторона повернулася за стіл переговорів. Ну, Пєсков, як завжди, там, ми розраховуємо на конструктив, на все, ну, все, що треба. Да, будемо сподіватися, що наші партнери, а вони так називають американці, та якось також будуть долучатися до цього процесу. А як вам ось така ставочка, яку продовжує робити Кремль? Відповідно, нічого нового, але врешті, про який тиск вони кажуть? Про те, що здавайтесь, вас всіх повбивають, сідайте за стіл перемовин? Ну, от про що це?
Віддайте Росії всі 4 регіони, які вимагає Російська Федерація. Ось на це йде розрахунок. Віддайте, щоб Сполучені Штати натиснули на Україну, бо Україна виставляється в наступному світлі. Можна закінчити цю війну. Російська Федерація все для цього робить. Вона, бачите, от висунула вимоги, віддайте 4 регіони, і все, і війна одразу закінчиться. Але Україна з недолугою політикою не хоче це робити, вони хочуть продовжувати війну. Тому, будь ласка, натисніть американці на президента Зеленського, щоб він припинив чинити супротив, віддав 4 регіони і все. Ну, ми ж з вами чудово усвідомлюємо, що навіть якщо віддати їм 4 регіони, війна на цьому не завершиться. Вони підійдуть ще ближче. Ну, взагалі, це навіть не розглядається, навіть не хочу це коментувати, як це віддати. Це взагалі не приймається. І вони намагаються тиснути саме в цьому напрямку. Так, воно видається ідіотичним, але чому б ні? Якщо є різні варіанти, то росіяни ними користуються. Кожен варіант вони намагаються відпрацьовувати там десь, ну, близько 100%, наскільки це можливо. Згадайте, будь ласка, хоча б історію, давайте так, дуже далеко, вона не кореспондується з з теперішньою ситуацією. Збиття малазійського Боїнгу російськими цими сепаратистами, і Гіркін, Стрілков, всі ці бадачі. Скільки було версій? Вони наполегливо ці версії там декілька років поспіль кидали в суспільство. І диспетчер Карлос, і українські винищувачі, і мертві європейці на цьому борту, і провокації українських спецслужб, і провокації американських спецслужб. Все виглядало ідіотичним, але вони наполегливо це робили для того, щоб збити фокус світової аудиторії. Ну, це, звісно, не вдалося, але певну кількість людей вони дійсно дезорієнтували. Тут так само вони це намагаються зробити.
Ну так, зробіть щось з українцями, бо вони не хочуть, щоб їх винищували. Уявіть собі, та позиція яка. Ну, ось такий якийсь непіддатливий народ взагалі, незрозуміло чому. Ну, просто на кого це розраховано, я просто навіть і не уявляю. Пане Іване, ще хотів би, знаєте, з вами зачепити, ну, скажімо так, позицію наших європейських партнерів з приводу того, яким чином виходити на спільне фінансування з тієї помочі, якої так потребує Україна. Є декілька вже ось таких офіційних заяв, ну і, зокрема, італійська Ла Стампа повідомляє про те, що італійський уряд наразі не готовий долучатися до ініціативи закупівлі американської зброї для України за кошти Європейського Союзу. Ну і причина – це, як не зазначається, відсутність коштів. Ну і Франція, відповідно, не братиме участі в оголошенні президентом США Дональдом Трампом схемі, за якою європейські країни купуватимуть американську зброю для України.
Угу.
Про це вже повідомляє Політико, посилаючись на двох французьких посадовців, обізнаних ось з цим питанням. Пане Іване, давайте так. Ну, я розумію, що ще про це говорити як зарано, оскільки, ну, як ми розуміємо, історія фінансування, вона потребує погоджених позицій. Так, і в принципі, якщо виходити на якусь схему і бажання Європейського Союзу саме переозброюватись, якщо ми говоримо про плани формувати багато мільярдів фонди для того, аби дійсно на перспективу виходити на це фінансування, то може просто зарано чекати на те, що всі якось так хором скажуть так ось цій ініціативі Дональда Трампа.
Як казав класик, а я вам зараз розкажу.
<laughs> Откуда?
Дивіться, да, откуда? Дивіться, як на мене, як виглядає ситуація? Є всі країни НАТО, які, ну, загалом це 100%, так, на які можна спиратися, щоб вони допомагали фінансувати ці проекти. Перше, є там три групи країн, на три частини їх ділю. Перша група країн, які готові приймати участь у фінансуванні проєктів по переозброєнню України, закупівлі американської зброї, передачі потім Україні. Це Німеччина, це Швеція, це Нідерланди, Данія, і там, здається, ще декілька країн. Вони готові це робити. Це перша група. Ми на них звертаємо увагу, ми їх нахвалюємо, ми їм дуже вдячні, супер. Є одразу третя група країн, такі маленькі, з маленькими тістікулами, такі собі два карліка, це ось Віктор Орбан та Словаччина, Угорщина, які просто намертво лягають, кажуть, ні, фінансувати Україну, допомагати їй тримати оборону ми не будемо взагалі. Ну, ми розуміємо це. Баба Яга, вони всі проти. Це третя група. А є ще друга група. Перша, які за, третя, які ні, і є такі посередині, які кажуть, начебто, от італійці, наприклад, французи, але є причини. У італійців, ну, дійсно є проблеми з грошима, ну, відверто. Вони так дійсно допомагали, продавали комплекси протиповітряної оборони. Італія – це не дуже багата країна. Ми ж знаємо італійців, то мамма мія. Більше поговорити, але, ну, по факту не дуже заможна країна. Франція, здавалося б, а чого вони не дозволяють? Але разом з ними є ще, я їх не пам'ятаю, побачимо перелік, які мають свою особливу думку. Взагалі в Європі зараз особлива думка така. Два магістральні вектори. Перше, що робити? Продовжити купляти американську зброю, ну і Україні, себе переозброювати, або почекати певний час, вкладати в свої розробки, інвестувати в своє виробництво і потім купляти homemade, свої власні там ракети, снаряди, танки, все, що було виготовлено на європейському континенті. Тобто Франція не хоче фінансувати цей проект не через те, що там ми не полюбляємо Україну, ми бажаємо їм там смерті. Ні, вони навпаки нам ще більше допомагають. Але вони кажуть так: давайте робити своє. От у нас є власні французькі літаки, давайте їх розвивати і будемо заміняти ці американські F-16, F-35, бо ви вже побачили, що американці в будь-який момент можуть там взяти і натиснути червону клавішу, цей літак вартістю там 80 мільйонів євро перетвориться просто на мотлох, який не взлітає, він не виконує своїх функцій. Ось саме в цьому моменті, не через те, що не хочемо допомагати Україні, а через те, що хочемо профінансувати своє, робити своє і робити це масово, але для цього треба потрібен час.
Пане Іване, тоді на які перспективи ми можемо виходити, якщо говоримо про ці різні позиції наших партнерів? Пан Зеленський в інтерв'ю тому ж порталу Newsmax сказав про те, що президент США Дональд Трамп у нещодавній бесіді з ним оголосив про бажання Вашингтона придбати українські дрони. А дійсно, у нас є багато напрацювань, з якими ми могли би поділитися, які були б цікаві нашим партнерам, не тільки американцям. То тут нам виходить, треба розуміти про ситуацію він-він. Та коли ми продаємо, вони отримують технології. Якось таким чином в подальшому можливо вибудовувати також співпрацю з тими ж самими Сполученими Штатами Америки.
Ну, питання, скільки вони придбають. Давайте так, ну, поки що не йдеться мова про те, що вони будуть купляти. Йдеться мова про те, що про невеличку партію, що вони зроблять? Зроблять зворотній інженіринг, вони подивляться, як воно це влаштовано, потім будуть робити своє, як китайці. Одна сторона. Друга сторона, ну, є дійсно побоювання, особисто в мене, що якщо буде створено такий собі бізнес, що Україна вивозить озброєння, яке потрібно зараз тут, продавати його десь в третіх країнах, то є великий ризик, що Михайло Ткач, ваш колега, з часом зробить розслідування про те, які компанії продають українську зброю, де вони розташовані, в яких окремих кабінетах, навіть так. Просто кабінет в офісній будівлі, стіл, якась українська торгівельна компанія, яка продає українську зброю на мільйони-мільйони євро, один директор, він же і бухгалтер, він же і засновник, взагалі він нічого не знається на цьому бізнесі, просто сидить клерк такий. Є дійсно величезний ризик такого моменту. Але ми не робимо передчасні висновки, ми почекаємо, там, нам доводиться тільки чекати спільної позиції, як воно буде все влаштовано в європейців, бо вони самі ще це питання для себе не вирішили, вони все це не організували, треба їм дати час, і я думаю, спільна позиція буде. Звісно, що не всіх-всіх-всіх натівських країн, буде якась невеличка група, можливо, десяток країн, до десятка країн, які будуть готові фінансувати українські розробки і допомагати Україні купляти, ну, через свої гроші купляти американську зброю і продавати далі Україні.